Ужгородський мер знову дивує мешканців обласного центру своєю неадекватною поведінкою. У той час, коли в міста назріло безліч невідкладних проблем, які необхідно терміново вирішувати, як то прибирання вулиць чи вирішення проблем з гарячою водою в студентських гуртожитках, мерія тратить час та сили на те, щоб позбутися так званих символів минулої влади. І ось мер Погорєлов дає вказівку позбутися скульптури з площі Поштової. Тоді, коли в студентів у гуртожитках немає гарячої води, місто потопає в смітті, а архітектурне обличчя Ужгорода поплюжать п'ятиповерховими ресторанами мукачівські братки, у мера не знайшлося більше справ, ніж демонтувати закарпатський символ. Хоча, що ще можна чекати від людини, що відсиділа сім років на зоні за те, що брала хабарі на державній посаді? Не варто забувати також про зникнення двадцяти одного мільйону гривень з міського бюджету, який трапився саме за головування Погорєлова в місті Ужгород. Тож навряд чи можна очікувати від цієї людини того, що він буде займатися проблемами обласного центру. Показуху влаштовувати і пам'ятники демонтувати – це запросто, а прибирати місто і припинити несанкціоновані забудови, вирішувати проблеми студентів – це не до пана Погорєлова, адже його це не хвилює аніскільки. Тож тепер косолапий медведик сумно споглядає на міську раду і зализуватиме свої бойові рани, адже їх він отримав внаслідок фобій міського голови Погорєлова, який в свою чергу лише демонструє власну неадекватність та цілковитий пофігізм до всього, окрім власної кишені. До речі, нікого не здивує, якщо невдовзі Погорєлов у такий спосіб демонтує та перенесе кудись на смітник пам'ятник Духновичу та воїнам-афганцям. Адже і ці пам'ятники встановлено за кошти Сергія Ратушняка.